Ось це вибігання на поле, ось цей удар, це просто неприпустимо. Це те, що повертає нас, я не знаю, ну кудись в дев'яності. Ну і тепер стежимо за діями УАФ, за діями контрольно-дисциплінарного комітету. Ситуація, ну, практично безпрецедентна. Мені здається, такого у нас в українському футболі давно не було. Слідство і винос вироку, напевно, буде ускладнюватися тим, що персона, яка завдала цього удару, а це Євген Михайлів, він, здається, не має офіційної посади у ФК Львів. Він там займається академією, він займається командою Ю дев'ятнадцять, але просто ось так ідентифікувати, що це людина з ФК Львів, наскільки я розумію, то цього нема. Тому справді цікаво, як вийде з цієї ситуації ка де ка. Ну, чесно кажучи, якщо вже якісь прогнози давати, то мені здається, що ФК Львову просто гаплик.